Вітаю! Мене звати Параконна Любов, і на конкурсі «Вчитель року» я представляю Слободо-Шлишковецький ліцей Могилів-Подільської міської ради Вінницької області. Своє становлення як вчитель розпочала з навчання у Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича, де здобула ступінь магістра філології. Контекст сьогодення ставить нові вимоги перед вчителем, адже в наш час йому недостатньо мати ґрунтовні предметні знання, володіти практичними навичками та вміннями. Перед сучасними педагогами постає потреба творчо реалізовувати здобуті знання в нестандартній перемінній ситуації, виявляти креативне бачення, вміти конструктивно організувати навчальний процес. В своїй педагогічній практиці впроваджую різноманітні методи та прийоми, зокрема, ментальні карти, створення коміксів, віртуальні екскурсії, використання різноманітних додатків. Разом з учнями успішно використовуємо декілька видів карт думок: мнемонічну карту, карту тексту та карту правила. На етапі перевірки та систематизації знань часто використовую додатки, адже учні мають можливість скористатися ними на своїх гаджетах. Найчастіше користуємося додатком «Мова», де є велика кількість тем, візуально оформлених та доступних для сприймання. Нещодавно з учнями 10 класу при вивченні творчості Івана Нечуя-Левицького використала таку форму роботи на уроці, як створення коміксу на тему відносин. Учні мали самостійно обрати пару персонажів за твором та на запропонованому шаблоні вписати декілька реплік. Таким чином, я вбачаю необхідність впроваджувати мультимедійні технології на уроках української мови та літератури. Це дасть можливість урізноманітнити навчальний процес та створити нові можливості у викладанні цих предметів.